Здравствуйте, дорогі підписчики каналу. Це прохождение World of Tanks з максимальною прокачкою KV-1. Також хочу передати привіт своїм спонсорам Віталію Ковальчуку і Івану Ковальчуку, які радять, як правильно прокачувати і проходити деякі ігри. Також хочу зауважити, в мене стоять деякі моди. Один із них це є приціл.
Що? Мзди захотіли? Поїхали!
Модифікований і короткі відомості про кожного танка, який попадає під приціл. Також, як ви щойно зауважили, в мене також замінена озвучка. Також були ще різні модифікації, і це моди із мультипака. Ну що ж, йдемо зразу на захват бази.
Чоботи крадуть.
Аж мене чоботи.
Невже попав? Наступили, всі живі. Все, навоювалися.
Виходимо в ангар. І ще два мода в мене стоять на ангар. Як бачите, в мене він помінявся. Це є підземний ангар. І також в мене розміщені годинник в ангарі.
Що ще по Ж С7. Осколочні і бронебійні. Ну що ж, поїхали. Ой, ні, тут. Досить довго. Можна досить чекав. І також через мод на свої бойову характеристику.
Мзди захотіли? Поїхали!
Не хочу я дуже так фест попадатися на ствол KV-1S. Хто його знає, яка в нього пушка там стоїть. Якщо 122 мене.
Танк знищений!
О, як приміру зараз.
Одержали ми победу. KV-1. Один вистріл. Це стопроцентний вистріл. Ой, мене. Ну що ж. То був результат. Захват бази. Да. Ще один бій. Також, як на деяких танках на САУ відображається
Бій!
шкури пробиття. З флангу, сволоч, хоче об'їхати.
Значить. Смазал. Ай, мало не попався.
Ще одному пику натовкли.
Ще одному пику натовкли. Арта, сволоч. Гавнюхи малі. Таск один. Тихонько, тихонько. Будемо незамітно підійти до їхньої бази. Так.
От скотина, кілок у гусеницю загнав. Двигун пошкоджений, хлопці, мабуть, будемо штовхати. Фугас свою справу робить. Танк знищено.
Ну що ж, дорогі друзі, на цьому все. Всім дякую за просмотри. І не забувайте підписуватись на канал.